дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала удару по трьох зенітних ракетних комплексах Бук М один два, сім ударів по районах зосередження особового складу та знищила склад боєприпасів рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський безпілотний літальний апарат типу «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили зенітний ракетний комплекс «Тор», три райони зосередження особового складу та військової техніки, а також три засоби радіоелектронної боротьби рашистів.
На Херсонщині у тимчасово окупованій Каховці після влучання спалахнула масштабна пожежа на території заводу, де рашисти намагались приховувати свої боєприпаси та артилерію. У тимчасово окупованому кацапами Криму з центрів переливання забрали кров та її компоненти для клінічного військового госпіталю, чим спричинили дефіцит у цивільних закладах. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Тула впав непізнаний дрон. В ГАУ Курськ пролунали вибухи.